Все, друзі, у мене відкриття від такий маленький лайфхак. Я був би не я, якби на пусканні, друзі, і в корягу. Блін. Тобто я підкидував, підкидував, бачите, він
О, це загиб був.
дуже зручно, бачите, як збирається. Друзі, такі вузькенькі протоки треба проходити особливо обережно, тому що вони завжди замерзають хуже. От, їх зазвичай миє, тому йдемо, грубо кажучи, навпомацки. Тут навіть, бачите, водичка підійшла, то такий рихлий взагалі, рихла крига. От. Тому треба бути обережним. Водичка з лунки зразу виходить. Серега, бачите, теж пробиває попереду. Це ми переходимо одну канавку, і тут крига така просівша, то, звісно, по-хорошому було б кинути якусь дровиняку. Зараз, ну, щоб назад вийти, я думаю, так і треба буде зробити. О, льот поламали. <laughs> Льот поламали. Оце мінус виходить йти останнім. Да? З одної сторони, хорошо, то, що ти йдеш по слідах, а друге, от вихід, бачите, вже крига поламана. Мені буде важче зараз її перестрибнути. Будемо пробувати.
О, от десь так.
Ну, ну, треба все-таки дровиняку кинути.
Ну, поламали, поламали вихід.
<laughs> Ноги не намочив, то що там не глибоко. Так що все норм. Боже, який красивий ліс. Просто, просто сказка. Короче, другу протоку просто так не пройдеш. Треба накладати такі поліни. Пішов, зламав.
Правильне рішення прийняв.
Все. Один виліз. Один виліз. Все добре.
Ми практично на місці. Одягаємо наші наколінники. До речі, в мене такі дуже прості наколінники. І хочу сказати, що вони мені дуже до вподоби. Чому? Тому що вони маленькі, не нахлобучують оті ноги, знаєте, здорові наколінники. І досить зручні. По удочці в мене буде ось така вікінг Єті. В тому році ми на неї довбали дуже класно, до десяти грамів. Але я ловлю нею двадцятками, тридцятками, балансіри без питань. Катушечка теж вікінг. І погнали. Зараз я її зберу, що вона в мене не зібрана навіть. Ну, перша крига, що ж ви хочете. Тут, це знаєте, як свято. Навіть одна рибка, одна покльовка вже робить твій настрій. Ми її довго чекали, в цьому році, бачите, крига стала раніше. Так, ще в мене така коробочка, теж вікінг. Бачите, і в мене тут з однієї сторони балансірчики дуже зручно. От прям по одному лежать. І з другої. Балансіри переважно теж вікінг і Мівекс. Якщо пам'ятаєте, в тому році ми на них дуже хорошо ловили. Теж ці хвостаті такі. Прикольні балансірчики, вони в мене тоді, до речі, ну, укрупнили розмір. Подивимося, брав я ще сьогодні і безмотилочку. Ну, думаю, що переважно буду упиратись, звичайно, в балансірчик. Ось такий перший малюк у мене вже прив'язаний, бачите. Подобається мені цей кольор. Ну і з нього будемо починати. Іди сюди. Друзі, є перший. <laughs> Я відкрився. Хорош, хорош бобер. Все, друзі, в мене відкриття відбулося. Дивіться, який матьорий. До речі, на Мівекс. Я поставив зразу вікінг, тому що ну, взагалі вікінг вірю більше. Ну, взагалі люблю вікінг балансір. От, а я обірвав його на першій коряжці. Мінус перший балансір. Поставив Мівекс, то що тут один гачок, думаю, менше обриватися буду. І от на третій лунці бахнув такого першого, першого красеня. дві тисячі шістнадцятий рік. Перший окуняра пішов. Шукаємо далі.
Це вже друга покльовка була. Тобто в мене перша покльовочка на сусідній. Опа, подкид, ви бачили? Ну, ви думаю, що не бачили. Ну, подкидик прикольний був. Хотів розповісти, що в мене це друга покльовочка, на сусідній лунці була покльовочка. Перейшов сюди і там буквально на п'ятому змахі піймав. І тільки що опять підкид був. До речі, оця удочка, вона без ківка, але на неї видно все. І покльовку, і подкид. Дуже мені подобається, вона чуйка. І, до речі, недорога. Щось ця вудка коштує там щось, ну, зовсім небагато. Зараз ми тут розбуримось трошки. Бачите, тут на двох лунках в мене три покльовочки. До речі, коли переходите з лунки на лунку або йдете за речами, доставайте балансир з лунки, не залишайте його в воді, тому що це може рибу отпугувати. Такий маленький лайфхак. Поміняв балансирчик, поставив знову вікінга в такому кольорі класному. Будемо пробувати його. Він поменше розміром і в нього більше гачків. Іди сюди. <laughs> Ви бачили цього окуня? Просто монстр. Такого, звичайно, ми випускаємо без питань. Живцовий. Бачите, на цю вудку навіть такі піпісочні окуня, ну, покльовочку чітко видно вообще. Вообще без питань. Як на, на ультралайт, як на джиг ловиш. Я був би не я, якби цього не трапилось. Зламав кінчик тільки що. Випадково зачепив ногу, чи що я таки не поняв, як дивлюсь, просто зламаний кончик. Артурчик тут три штучки кряду, дивіться, бахнув. Такі невеличкі, але ж. Але ж це перше окуня. Це чудово. Так, все, трошки колдовства, бачите. Зажигалочкою виплавив тюльпанчик. Надів його, він, правда, без клея зараз, ну, але тримається. Ну, трошки жорстче стала удочка. Будемо пробувати все одно. Давайте тут на нові лунки.
Суждено, то оно половишь, а, блядь, нет. Ну, некоторые.
О, хороший. Це вже рибка. Дивіться. А ну, Артурчик засвітаний. Дивіться, це вже окуняра. А на що ти піймав? Вікінг троєчка, бачите, в нього більше розмір.
Ты и без камеры, по-моему, справляешься непогано.
А Сашко грибна прийдеш. Ну, я сейчас еще камеру
Иди сюда! Нападіння, ви поняли? На опусканні, друзі, ви бачили? Дивіться, який красень.
Причому тут
Це вже...
набив лунок там, обіга по моїй.
Да.
О!
Це вже, це вже окунь, да?
Це вже окунь. Трохи ближче.
На такий балансирчик, бачиш який?
Це вікінг, да?
Да, двадцаточка.
Дво... Двоєчка. Такий аля під форельку. Ну тільки без вкраплення.
Да. Хорош. Такий на стоп-кадрик даже можна, да? Красень. Ха-ха. Ви поняли, як покльовка тільки що произошла? Я даже не поняв. Я хотів вже переходити. Таку удочку положив, хоп-оп, а там риба сидить, прикинь. Артурчик тільки що ще одного піймав. Він сьогодні... Оп, іди сюди. Ах ти, зійшов. Хорош. Другий клунку це у мене сьогодні перший раз. У Артура сьогодні три було, да, з лунки? Може потихеньку починає розкльовуватися, хто знає. О, таке, ну це, звісно, барбос малий. Ну, клюнув хорошо. На нашу зламану вудку. Все чотенько відчувається. Ах ти! І в корягу, блін. І уловистий балансирчик. Тебе нема цепа? Чіпляється в коряшку зараза. Другий балансир сьогодні вже одриваю. Ну да, це буде. О! Спас чи що? Спас, хух. Слава Богу. На качі, поняли? Трошки покачав і він підклюнув. Тобто я підкидував, підкидував, бачите, він клювати не хотів. Я зупинився, покачав і єсть. На тройничок, бачите? Тройничок все-таки має место быть, скажімо так.
Високо взяв.
Да?
Угу, приподняв. Дуже високо.
Зараз дивіться, ми ловимо. Я на двадцятку, Артур на тридцятку. І на тридцятку набагато більше покльовок, хоч окунь не крупний. Тому, можливо, є сенс теж переставитись. І в корягу.
Іди сюди. Така подача, ви бачили? Ні. Окунь просто бравенький такий. Більш-менш, да? Хорош. Ну цей жахнув хорошо, конечно. Так я шутку придавив. Чого разу на мівекс. На цей же самий. Так, ну що, друзі, потихеньку ловим, хто більше, хто менше. Там я штук шість піймав, Серега десь десяток уже, да, Серега?
Да, там, правда, парочку Артурчика.
Отакі. Та ти ж там ще піймав. Дивіться, який теж красень є. Хорош, хорош. Отак от, перші окуняри двадцять шостого року, сьогодні друге січня. І потихеньку клює. Підписочка, лайкос, а ми шукаємо далі. Покльовки окуня зараз такі нежадні. От, можна було б перейти на безмотилку. Ну, чого-то не хочеться, знаєте, от первольоточка, хочеться все ж таки побалансувати. О, подкидик тільки що був. От. Хоча Серега перейшов, поставив, попробував, парочку впіймав. Ух ти, опять подкидується. Щось, мабуть, дрібненьке. Ух ти, по губам. По губам. Це вже є. Ну, такий теж, бачите. Окунь неберібільного розміру. Ну що, друзі, і першу рибку на безмотилку вже піймав в цьому році. Рибка, звісно, дрібнувата, <laughs> м'яко кажучи. Антирекорд по розміру. Але ж перша рибка, ну такий вітерець трошки заважає на безмотилку ловити, я ще трошки поколихаю та піду далі на балансір. Бачите, один за одним пішов, ну це трошки краще, бачите, це вже хоч на окуня схожий. І сразу же, ви бачили, а, сошов. Ну то лісотки мінус, що на неї багато сходів, звісно. Ловить вона непогано. Хоча Серега на козу довбить, м'яко кажучи, не хуже.
<laughs> Це вже точно антирекорд. Ладно, зараз давайте ще одного. І йдемо далі ловити все ж таки на балансір, тому що тут такі окуня, що не наш розмір. Просто в мене була надія, що може все ж таки серед цих дрібних стоїть якийсь нормальний окунь. Походу нема. Зараз підемо там, де Артур ловить на балансір. Його там розмір поцікавіше. Попробуємо там безмотилку. Бо тут, бачите, ну вони клюють в льот, але ж бажають бути кращим розмір. Зараз цих малих теж в лунку. Не думайте, вони нам не потрібні. О, це вже поцікавіше. Ну як поцікавіше? Просто на фоні тих дрібних, то кажеться поцікавіше. Ну, всосав жадно. Ніяк не можу кинути цю лунку, то що тупо клює в заброс. Ну, треба тікати, то що треба шукати крупнішого. А все ж хочеться, вдруг там серед дрібного стоїть якийсь здоровий. Все время хочеться така, знаєте, така надія трошки є. Що глибина тут не маленька, більше двох метрів. О, і сашок. Це, так, кстати, це був нормальний окунь. Я все ж таки був правий, що серед цих піпісок должен бути нормальний окунь. Це перший нормальний клюнув. Зараз попробуємо його добрати, ні, то підемо. Приостановив, ви бачили? Ну такий же барбос тут. Крупніше не хочуть брати. Пливе назад. Вже навіть такий клює слабенько, тобто така просто остановочка, навіть не загиб або ще щось, просто тупо я бачу, що кивок зупинився. Думаю, хтось там його прикусив. О, це загиб був тільки що. Обрізало чи що? Ні, не обрізало. Це щось таке загнуло, ого. Да, це загибчик був яркий, звісно, тільки що. Що там за монстр клював? Хоча це може бути і дрібний окунь. Не обов'язково щось здорове таке.
Зараз перевіримо, якщо повторить, звісно. Ну, це малий. Це не рахується. Бачите, ми кидаємо прямо в ту же лунку і кльов не збивається. Все одно клює. Я, до речі, ловлю такою балалайчкою прибалтійською на безмотилку. Ах ти. У нас багато хто любить салмовські удочки такі з ручкою. Ну, мені балалайка зручніше, я так от беру і пальчиками, бачите, граю. У вас балалайка лежить в руці, і ви просто пальчиками так от робите проводочку. Можна сильніше колихати, може менше. Амплітуду різну робити. І потихеньку піднімаємо. То мені, мені балалайка більше подобається. Комусь більше з ручки, хто як. Збираємо безмотилочку і йдемо все-таки вже пару шабашних забросив балансиром і все, будемо скручуватися. До речі, рудочку я так збираю, бачите, кивочок в обратному положенні підтягнув. І тут у мене приклеєна така поролоночка. Мормишечку сюди загнав, опа, і закрутив. Дуже зручно, бачите, як збирається. Іди сюди. <laughs> Отакий барбосик. Ну не на коня, а може і на коня вже. Тихенько починаємо збиратись. На балансирчик. Бачите, перейшов на балансир. І все. На вікінга. Отакий мій колір, я його люблю. Отакий ладошечний окушок, конечно. Не самий крупний сьогодні, сьогодні були крупніші. Но тройник захавав повністю в пасть. Так, друзі, що, потихеньку закінчимо нашу рибалочку. Дивіться, от такий у нас уловчик. Це на всіх. Артурчик у нас, звісно, монстр. Більшу частину піймав ми, але ми з Серегою теж половили непогано. Відкрились, відкрились другого січня. Все, будемо збиратися, вже сонечко, бачите, сідає. Під вечір вже окунь практично не клював. Відоси побачите на двох каналах KRUCHKOFF і Energy Fishing. Обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі і до нових зустрічей на рибалках. Усім пока!